Вперше в продажу двокімнатна квартира поліпшеного планування загальною площею сорок п'ять квадратних метрів, розташована на шостому поверсі дев'ятиповерхового будинку з ліфтом та домофоном, який знаходиться за адресою Шишківська, п'ять. Будинок розташований у зручному спальному районі. Квартира має гарний житловий стан. Встановлено металопластикові вікна, замінено стояки, електропроводку. Встановлено нові радіатори. Є лічильники на світло та воду. В квартирі два утеплені балкони з капітальним ремонтом. Кімнати мебльовано м'якими меблями, є три великі шафи-купе для зберігання речей. Переходимо до серця квартири. Кухня має площу сім і шість квадратних метрів. На підлозі кахель, що додає практичності у використанні. Меблі кухонні, газова плита, холодильник, безліч поличок та шаф для зручного розташування посуду. Санвузол суміщений, витриманий у світлих тонах, що додає простору. Бойлер на вісімдесят літрів, ванна, умивальник, унітаз. На стіні розташований радіатор обігріву, полотенцесушитель. Продаж квартири можливий за програмою «єВідновлення». Записуйтесь для перегляду. Квартира чекає саме на вас. Всі меблі та техніка лишаються новому власнику.